На Вінниччині провели в останню путь убитого двадцятирічного поліцейського Максима Зарецького. Резонансний напад на правоохоронців стався у Гайсинському районі. Під час перевірки машини в комендантську годину двох військових. Ті відкрили вогонь по поліцейських. Зловмисників вдалося затримати в Одеській області через двадцять шість годин після вчинення злочину. Батькові та синові інкримінують вбивство, незаконне поводження зі зброєю та бойовими припасами і дезертирство. Обом обрали запобіжний захід, тримання під вартою на два місяці без права застави. Цікаво, що поки жодна військова частина не підтвердила, що батько та син Васілаке проходять у них службу.
Це відео розстрілу двох вінницьких патрульних із нагрудних камер. У ніч проти двадцятого квітня правоохоронці зупинили автомобіль, що їхав під час комендантської години. Розмова була спокійною і доброзичливою. Та після того, як поліцейські почали оглядати багажник, чоловіки у військовій формі відкрили вогонь. двадцятирічний Максим Зарецький почав відстрілюватись, але отримав важкі поранення і помер на місці.
На напарника здійснено було напад, він використав, застосував вогнепальну зброю. Все згідно інструкції, згідно закону України про Нацполіцію. Молодий працівник сумлінно виконував свої обов'язки. Можна сказати, навіть був прикладом для більш старших колег.
Із вбитим Максимом Зарецьким сьогодні прощалися в його рідній Бершаді. Сотні колег, друзів і знайомих провели в останню путь двадцятирічного правоохоронця. У патрульній поліції Максим пропрацював лише півтора роки. Вчився заочно у силовому виші, та всі його мрії і плани обірвала та трагічна ніч. Через добу зловмисників, які напали на правоохоронців, затримали в Одеській області. Слідство підтвердило, що це батько та син.
За даними слідства, дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року військовослужбовці, батько та син, самовільно покинули військову частину в Одеській області. Вони викрали табельний пістолет, який був закріплений за одним з них.
Але досі жодна бригада та військова частина не підтвердила, що у них проходять службу такі бійці.
Мотив встановить слідство, звичайно. В той же час ми розуміємо, що дійсно вони перевозили боєприпаси, гранати. Вони вже вказали, де знаходяться скинуті в водоймище, скинуті в водоймище ці гранати в ящиках. Зараз на місці працюють криміналісти, слідчі та, відповідно, водолази. Знаряддя вбивства вже вилучено і все буде залучено до матеріалів кримінального провадження.
Підозрюваних етапували до Вінницького міського суду, де їм оголосили про підозру та обрали запобіжний захід – тримання під вартою без внесення застави. Батьку та сину Васілакам інкримінують вбивство правоохоронця, а також незаконне поводження зі зброєю та бойовими припасами і дезертирство. Обоє визнають свою провину. Їм загрожує довічне ув'язнення. Максим Зарецький був єдиним сином у батьків. Йому посмертно присвоїли звання капрала поліції.
Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти, I C T V, Єдині новини.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.